Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Я завжди ставився відповідально і серйозно до того, що може зробити противник. Всі добре знають, наскільки я добре люблю оцю філософію великого китайського мислителя Сунь-цзи, так у нього на цей випадок є дуже гарний приклад. Не треба чекати, що ворог не нападе. Треба робити все можливе, що якщо він нападе, ця ціна для нього була непомірно високою. Чи може бути удар з Білорусі, на мій погляд? Чи це малоймовірно зараз? Погоджуюся з основною експертною точкою зору, що так, на цю хвилину малоймовірно. Але тим не менше, давайте нагадаємо, що Білорусь по факту перебуває у стані збройної агресії проти України. Великі ракетні удари з їхньої території по нашій державі здійснюються. Плюс проскакує інформація, що начебто там у них з'явився якийсь там ядерний боєзаряд для потенційного тактичного удару по Україні. Білоруський режим приречений в принципі і по суті. Він нелегальний і нелегітимний як такий, як в очах свого народу, так і з точки зору міжнародного права. Путін тримає біля голови Лукашенка заряджений револьвер. Питання лише, коли він вистрелить. 13 тисяч зафрахтованих добровольців у потенційний бойовий корпус, який може бути застосований проти України, це доволі багато. Це так, між іншим, за радянськими лекалами механізована дивізія або до 3 механізованих бригад. Не маю ні найменшого сумніву, що наше військове політичне і особливо військове керівництво докладає максимум зусиль для убезпечення потенційного удару з півночі. Гаряче буде по усій лінії розмежування, нагадаю, це близько 1300 кілометрів. На мій погляд, найгарячішим, не так, вибачте, підняття градусу є логічним на Донецькому плацдармі. Їм віддали наказ захоплення всього Донецького плацдарму до 15 вересня. Мало ймовірно, на мій погляд, що це станеться, однак це для них цілком логічно, бо однією з причин цієї війни це було визнання так званих республік ЛДНР. Тобто для них принципово є вихід на адміністративні лінії Донецької області. Нагадаю, через півтори тижні, через півтори місяця вести повноцінні дії буде, бойові дії буде практично неможливо. Чому? Зайдуть дощі. Вони це дуже-дуже добре усвідомлюють. З гарних новин, чи, скажімо так, з хороших новин, стратегічна удавка на те, що називається Херсонщина, Збройні сили України накинули. Давайте дамо їм можливість зробити свою роботу. А насправді велику стратегічну ініціативу ми перехопили. Правда, прошу не виривати з контексту моїх слів. До перелому ще доволі далеко. Головною ознакою перехоплення стратегічної ініціативи, трошки пожартую, є тютюнопаління, дуже активне російських військовослужбовців, та складання бавовни на Кримському півострові. Це неймовірно хороша ознака. Разом з тим до стратегічного перелому доволі далеко. Маю сказати, У росіян почався снарядний голод. Він почався. На момент початку агресії вони мали 15 мільйонів штук снарядів, зараз більшу половину чи в межах половини вони вистрілили. Однак друга половина ще є, і до 100 тисяч снарядів у місяць вони можуть виробляти. Разом з тим, для великих вогневих валів, які потребують до 60 снарядів тисяч на день, у них потенціалу нема. Все йде у правильному напрямку. Військово-промисловий комплекс Росії колапсує. Однак запас міцності ще є, тому найближчі декілька місяців ми точно не видихаємо.
Борцуны.
Та ну дійсно, наступом, повноцінним наступом поки що ще зарано говорити. Для наступу нам потрібна західна техніка, власне кажучи, і гармата, пересувна гармата, тобто нам потрібні західні танки, нам потрібне панування в повітрі, тобто панування і відповідно потрібна нам західна авіація. Але окремі, звичайно, що успіхи на південному напрямку загалом наші збройні сили мають, і найголовніше, що реалізовують свою стратегію, ту, власне кажучи, яку і реалізовували ще і місяць, і два назад, тобто відрізання основних логістичних шляхів сполучення для російської армії, тому що велике угрупування, дійсно велике угрупування вони зібрали близько 20-22, там, чи інколи доходить до 30 батальйонно-тактичних груп саме на правому березі Дніпра. Тому тут говорити про повноцінний наступ поки що іще зарано, і не варто себе тішити аж такими надіями. Але те, що кожної доби ми завдаємо втрат ворогу, і в тому числі і на південному напрямку, і на східному напрямку під час їхніх наступальних дій, зокрема в Донецькій області, ну це є факт. І, зокрема, на півдні, що позитивно, про що звітує наше оперативне командування «Південь», це вильоти нашої авіації. Поступово ми збільшуємо кількість цих вильотів і вже бачимо, що застосовуємо і безпілотні літальні апарати, тобто ті байрактари, що раніше для нас було неможливим, саме завдяки тому, що через те, що росіяни щільно закривали небо своїми засобами протиповітряної оборони. Ну от тепер ці засоби поступово знищуються нашими ракетами, і отже небо стає більш доступне для нас, і отже ми саме на півдні досягаємо паритету з російськими військово-повітряними силами. Ми розуміємо, що сил для захоплення Донецької області вже не вистачає, це вже очевидно. Але все ж таки російське військове керівництво, ну, на жаль, воно не має відваги і оцієї військової, скажімо, відваги сказати ні дурному політичному наказу свого кремлівського вождя. І тому воно буде Звичайно, що кидати в цю, власне кажучи, в це полум'я війни буде бездумно кидати своїх солдат, своїх бійців, власне, як гарматне м'ясо, щоб потім прозвітувати про якесь чергове захоплене село. Та дійсно в росіян немає сил, щоб захопити Донецької області до 15 числа. І водночас ситуація, яка складається для них на півдні, є далеко не найкращою. Тому так, справді, ті резерви, от той третій армійський корпус, про який ми говоримо, ті підрозділи, які формувалися в Муліно, ось зараз на роздоріжжі. І чи підсилювати справді Донецьке угрупування, чи все ж таки Херсонське угрупування. Я думаю, що доведеться їм, як і свої попередні частини, роздерибанювати, і щоб хоч якось і кидати потроху на кожне своє угрупування. І в тому числі не забуваємо також і про Запоріжжя. Тобто вони сьогодні перекидають, останнім часом перекидають саме до Мелітополя, тобто на запорізький напрямок, також свої підрозділи, оскільки і там їхнє угрупування почувається невпевнено. Ну от з чим, власне кажучи, можна привітати. Сьогодні росіяни вже починають боятися наших збройних сил. І от вся їхня бравада, яка ще донедавна була, ще, ну, пригадаємо, всього кілька тижнів тому вони успішно звітували про вже яку там сотню знищених хаймарсів, і що вони зараз швидко тут і захоплять, і Донецьку, і області, пів України захоплять. Так от тепер бачимо зміну їхньої риторики, і починають вони звітувати про успішне відбиття атак наших збройних сил і те, як вони успішно тримають оборону. Я думаю, що це такий психологічний злам для росіян.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.